сьомого липня на території фізкультурно-оздоровчого комплексу в місті Родинське відбувся міський турнір з пляжного волейболу із символічною назвою «Мир, спорт, діти». Випробувати свої сили зібралися понад двадцять спортсменів з Покровська та Родинського.
Серед трьох вікових груп це цей турнір під назвою «Мир, спорт, діти». Ми добре розуміємо, що в умовах війни дуже тяжко згуртуватися і намагатися, намагатися проводити якусь роботу, тим паче спортивну роботу. Але ми маємо таку можливість на сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам, і проводити тут змагання. Чим цікаво, те, що ми більш, більшу територію ми намагаємося активізувати в спортивному житті.
Пляжний волейбол та класичний волейбол – це дві різні гри, які мають свої особливості та відмінності. Незважаючи на те, що ці ігри мають спільне коріння та правила, вони знаходяться на різних рівнях зручності та вимог до учасників. Про ці відмінності і розповів старший тренер ДЮСШ по волейболу Микола Ляшенко.
Пляжный волейбол отличается совершенно другими правилами игры. Вы видите, площадка большая, притом в песке. Песок достигает сорок сантиметров. И по этому песку э, надо бегать, не только что-то выполнять. Например, в волейболе можно играть верхнюю передачу, сверху играть двумя руками. То здесь нельзя пальцами играть, здесь надо только снизу играть и сверху играть. Ну и э, игра здесь идет до двадцати одного, три партии. Ну еще имеет право каждая команда э, взять по одному перерыву, который длится всего тридцать секунд.
Переможці сьогоднішніх змагань отримують можливість взяти участь у чемпіонаті України, який проходитиме з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня у місті Рівне.
Сейчас э, у нас участвует три возрастных подгруппы, как у девочек, так и у мальчиков. Вот. Мы уже видим, что у мальчиков мы уже определили, кто у нас чемпион. Сейчас еще проходит соревнования у нас, будет у девочек, где тоже будет определяться, кто поедет на чемпионат Украины в город Ровно.
Я занимаюсь уже одиннадцать лет волейболом. Нравится очень этот вид спорта. Вот, получил награду э, за то, что хорошо играли мы. Побеждали на турнирах всех, ну, практически всех. <laughs> На чемпионат Украины ездили и все призовые места занимали. Настроен на победу.
Раньше играли на чемпионате Украины, три раза подряд его выигрывали по две тысячи шестому году. В общем, сегодня настроены очень хорошо. Сейчас вот постараемся выиграть. Все очень рады, потому что это первое соревнование, тем более в такое тяжелое время.
Сьогодні проходить турнір з, з пляжного волейболу серед дівчат, ну також хлопців. Е, Турнір має назву «Мир, діти, спорт». Я вже зіграла одну гру. Суперники всі дуже сильні, є здорова конкуренція і взагалі пляжний волейбол тренує виносливість і розум. Тут дуже допомагає те, що ти можеш обдурити суперника в деяких місцях, адже всі дуже сильні і тільки так можна виграти.
Всі суперники дуже сильні. Ми майже всіх виграли, але не усіх. Змагання дуже подобаються. Це для нас, для нашого здоров'я, щоб ми розвивались.
Я учасниця зі змагань по волейболу, е, займаюся вже п'ять років. Е, Суперники сильні, треба змагатися, е, класти зусиль, щоб зайняти призове місце. Е, Зіграли вже, е, граю у старшій підгрупі вже п'ять років. Е, Зіграли з усіма, е, з усіма суперниками. Чекаємо результатів.
Змагання з пляжного волейболу завершилися із наступними результатами. Молодша вікова категорія дівчата. Перше місце – Павлова Софія та Сірак Софія. Друге місце – Марченко Анастасія та Сліпченко Варвара. Третє місце – Галушка Карина та Полгородник Анастасія. Старша вікова категорія дівчата. Перше місце – Безуська Марія та Шокало Софія. Друге місце – Міщенко Аліна та Лєпіна Валентина. Третє місце – Положенцева Альбіна та Овчаренко Діана. Юнаки. Перше місце – Журко Даніїл та Гончаров Іван. Друге місце – Гончаров Назар та Сердюк Олександр. Третє місце – Солобко Володимир та Гордієв Станіслав. Вітаємо переможців та призерів турніру та бажаємо їм успіхів у подальших змаганнях.